Самий величезний привіт. О, розкуповують, бачу, подарунки. Дійсно беруть не по одному. І навіть поставили вже шампанське в акцію по 135 та по 105 гривень. Так, ну а ми з вами йдемо подивимось на яйця. Всім величезний привіт. Акції в магазині тривають по 3 грудня включно. Подивимось самі найголовніші товари в магазині АТБ з хорошими знижками. Буду намагатись вам показати. Ще залишається буквально 1-2 дня і все, акція закінчується. Яйця по 6,45 бачу звідси, так як і були. Добре, і давайте подивимось з вами, покажу вам ще, хто щось не придбав, забув купити. З хорошими знижками вам буду показувати. Дуже вам вдячний за ваші коментарі та за ваші вподобайки. Величезне вам спасибі. Київська свиняча 550 грамів першого сорту 105 гривень. Я буду заокруглювати ці копійки до більшого. А знижка 40% на Баликову 500 грамів 78 гривень. Також в акції салямі мускатна, ціна за 100 грамів 27,50. А лікарська вищого сорту 550 грамів 105 гривень. До макарошків, а це варена ковбаса з м'яса птиці 500 грамів 66 гривень 30 копійок. Хот-дог, сосиски від «Розумний вибір» 450 грамів 49,40. В акції виріб часниковий від «Розумний вибір» 420 грамів 56 гривень. Знижка 35% на золотисту 30 гривень 40 копійок за 100 грамів. Яловичина від Добров елітна першого сорту. Ціна за 100 грамів 24,40. Балик своя лінія святковий вищого сорту 29. Сосиски першого сорту докторські фірмові своя лінія 820 грам пакування 117 гривень. Хороша знижка 30% на Дрогобицьку, ковбаса напівкопчена Добров. Ціна за 320 грамів 110,50. Папероні своя лінія за 100 грамів 34,40. Єврейська своя лінія 45,60.
Від Глобино сало. Хто вже купував, залишайте свої коментарі, як воно. Будемо вам вдячні. 24 гривні за 100 грамів. Від Добро Женевське з сиром Ементаль. Так, першого сорту ціна 27,20 за 100 грамів. Коктейль з морепродуктів 200 грамів, своя лінія 62 гривні. Невелика знижка на оселедець 180 грамів, майже 50 гривень. І оселедець своя лінія також 300 грамів зі знижкою 69 гривень. Сьомга 100 грамів 95. Ось така сьомга 60 грамів 82 гривні майже зі знижкою. Так, тут у нас сьомга від своя лінія 180 грамів 215 гривень. В акції ікра лососева горбуші 100 грамів 240 гривень. Знижка на пасту своя лінія 180 грамів 40 гривень. Креветки заморожені своя лінія 900 грамів 190. М'ясо креветок своя лінія 400 грамів 169,40. Так, від торгової марки Норвен горбуша 29,50 за 100 грамів морожена. Норвен мойва 700 грамів 96 гривень. Не забудьте за нагідси від торгової марки Легко. Готувати 5 хвилин. Маса 500 грамів, знижка 40%, 66 гривень. Пельмені своя лінія 900 грамів, яловичина та свинина 85,50. І від Левада пельмені крихітки з м'ясом індички 400 грамів. Так, ось ці 76,70. Напишіть, хто вже купував оці мацюпонькі пельмені крихітки. Будемо вам вдячні за коментар. Зі знижкою пельмені 3 ведмеді апетитні 600 грамів 79,50, знижка 35%. Вареники Геркулес 440 грамів з лісовими грибами 33,50. В акції масло своя лінія Не забудьте, господиньки, в акції тісто «Своя лінія» 900 грамів 60 гривень, дріжджове. В акції хачапурі дуже смачні, я їх вже, здається, наївся, тому що дивлюсь з них <laughs> без смаку. 76 гривень 300 грамів, дуже хороші. Суміш овочева для смаження вок 400 грамів 50 гривень. Суміш для смаження з грибами 450 грамів 44 гривні. Так, вибачаюсь, ось суміш для смаження з грибами 58. Та шпинат 300 грамів 34. По 16 гривень комо сирочки, по 17 плавлені від «Своя лінія». Зі знижкою крем-чіз від Deluxe з травами 61 гривня. І також класичний 175 грамів 61 гривня. Сир гауда пластинками 150 грамів 55 гривень. Також Маасдам в акції 150 грамів 55 гривень, знижка 30%. Сир напівтвердий безлактозний пластинками 150 грамів 55. Власники карти АТБ можуть придбати крем-сир від Президент 180 грамів 56 гривень 50 копійок, знижка 30%. Сир крем з додаванням лосося 65 гривень 170 грамів. Знижка на молочко від Ферма 2,5 жирності 38 гривень. На сьогодні в акції сметана «Своя лінія» 200 грамів, 20 жиру, 23 гривні. І в акції сметана «Злагода» 15% жиру 200 грамів, 25,30. Сир від торгової марки «Український» 350 грамів, 9% жирності 55, жирністю 5% 52 гривні. Нежирний 47 гривень 50 копійок. Молокія, сир кисломолочний, 5% жиру 200 грамів 37,70. Вершки яготинські 15% жиру 200 грамів 31,30. Зараз усі батончики, сирочки глазуровані від Ферма в акції по 11 гривень, смаки різні. Зі знижкою йогурти Чудо, два смаки в асортименті, 520 грамів, 36 гривень. Для малечі Агуша по 15 гривень 60 копійок. Дольче десерти по 30 гривень 40 копійок. І давайте подивимося, які цукерки в акції, оці подарункові коробки.
Для власників карти АТБ 66,90. Ферреро 147,70. Зараз зі знижкою ось такий подарунковий набір 107 гривень. Адвент-календар. Зі знижкою 40% усі цукерки від Рошен 70 грамів по 18,90. В акції Ловіта від Рошен 420 грамів, там з різними смаками 70 гривень. Від Рошен шоколад Лакмі 33 гривні. Шоколад Рошен, а з цілими горіхами 43,50. Зі знижкою шоколад від Світоч, трюфель 35,50. В акції зефір Престіж 300 грамів, класичний рецепт, крем-брюле аромат 43 гривні. Також в акції зефір «Своя лінія» 300 грамів 32,50. Вафлі день у день 50 грамів 7,90. Вафлі від «Своя лінія» 10,30 70 грамів. Смаки в асортименті. Зі знижкою шоколадні палички від Very Peri 38,80. Пакування 80 грамів. Не забудьте в акції чумак 900 грамів, олія 61,50. Зі знижкою печиво 340 грамів в металевій коробці 158 гривень. Зверніть увагу, дуже хороша ціна на Сан Санич насіння. Знижка 45%, 170 грамів 27,70. Є солене і є звичайне. Знижка 40% на хвилясті чіпси від «Своя лінія» 110 грамів 26,60. Торчин кетчуп чилі 250 грамів 23 гривні. Соус манго чилі від Щедро 20 гривень. Швиденько покажу консерви з найкращими знижками. Шпроти від Deluxe 190 грамів 58,50. Сардина від торгової марки Сканді в томатному соусі 59,50. Кілька обсмажена в томатному соусі 56,90. Паштет шпротний 160 грамів, Сканді торгова марка 34 гривні. Не забудьте за тунець від Deluxe у власному соку та в олії 180 грамів 52 гривні. Приправа 12 овочів та трав 60 грамів, ціна 17 гривень. Також приправа овочева «Розумний вибір», пакування 200 грамів 21,60. Від Торчин 10 овочів універсальна приправа. Тут 250 грамів 74 гривні. Хмелі сунелі 20 грамів 11,70. 8 гривень кориця. Приправа до шашлику 6 гривень.
Приправа до моркви по-корейськи 6 гривень та 8 гривень 60 копійок до сала. Подушка королівський смак майонез 160 грамів 22 гривні. Кава Якобс Монарх 230 грамів 120 гривень. 60 гривень кава Делюкс 100 грамів. Для власників карти АТБ кава зі Львова Еспресо 240 грамів 112 гривень. Чорна карта 250 грамів для турки 110 гривень. Чорна карта 120 гривень, 111,50. Чорна карта вагою 250 грамів 231 гривня. Амбасадор Стронг 280 грамів 299. Зі знижкою можна придбати каву Амбасадор у склі, вага 190 грамів 267,30. Також Якобс у склі 190 грамів 275 гривень. Кава Якобс Монарх 120 грамів 149 гривень. Також зі знижкою хорошою Якобс 200 грамів 219,50. Кава Еліас Ексклюзив 135 250 грамів. Кава Далмайер 250 грамів 140 гривень для власників карти АТБ. Амбасадор преміум у зернах кілограм 100 <laughs> 486 гривень. Швиденько подивимось чай, розумний вибір. Тут 100 пакетів 44 гривні. Чай чорний 40 пакетів, розумний вибір 19 гривень. Також є з ароматом бергамоту. Також 40 пакетів. Своя лінія чай чорний 200 грамів. Тут 100 пакетів 75 гривень. Також чорний та з ароматом бергамоту 50 пакетів по 40 гривень. Зі знижкою також чай 25 пакетів по 20 гривень. Чорний та з бергамотом. Не забудьте, що зараз в акції чаї від Deluxe. Усі смаки зі знижкою 45 гривень. Чай чорний день у день. Тут 40 пакетів, будь-який за 26 гривень.
Пірамідки Tea Moments по 36 гривень, 20 пірамідок. Смаків дуже багато різних, усі вам не покажу. Ну що, я скуштував цей чай Піквік, я вам обіцяв, розкажу. Хочу сказати, що дуже багато самого каркаде і аромат сливи взагалі не чутно. Багато кориці, ванілі, і я не відчув того смаку, якого я хотів, щоб навіть хоч пахло, чи аромат був якийсь оцієї сливи. 20 пакетів, 58 гривень. Ну, це мій особистий смак. Аскольд чай, фруктовий, пакування 20 пакетів зі знижкою 50 гривень 70 копійок. Чай чорний, лимон та апельсин, лісові ягоди, пакування 25 пакетів по 34 гривні. Пакетований чай Tea Moments, тут 4 смаки, 48,60. Чай Ромашка, розумний вибір, 20 пакетів, можна придбати за 7 гривень. Бачите, розібрали усю пасту Colgate Total, тут 100 мл, а хтось розповідав, що це дуже погана паста. Він купує Лакалут. Зверніть увагу, дуже хороша знижка, 70 грамів, а 70 гривень 100 грамів. Осталось дві штучки. Colgate відбілююча 100 мл, 59 гривень. Лакалут Sensitive 100 грамів 100 гривень. Хороша ціна на туалетний папір Сніжна панда, 4 рулони двошаровий 42 гривні. Власники карти АТБ можуть придбати Elite Soft, елітний туалетний папір з ароматом персика двошаровий 4 штуки за 35 гривень. Вологий туалетний папір своя лінія 28 гривень 50 штук. Серветки антибактеріальні з клапаном 72 штуки для власників карти АТБ 28. А рушники Селпак. Паперові рушники Селпак 2 штучки. Двошарові 51 гривня. Пелюшки своя лінія, розмір 60 на 90, 10 штук, 78 гривень. Підгузки Хагіси для хлопчиків та для дівчаток. Зараз знижка 30%, зверніть увагу, 285 гривень. І жіноча гігієна.
Для пухнастиків корм від «Розумний вибір» 10 гривень 70 копійок. Фелікс з куркою 15. 16 гривень клуб 4 лапи. Фріскіс по 10,70. Розібрали все. Та шелма по 15,70. Шелма сухий корм, пакування 750 грамів, 170 гривень. Зверніть увагу, дуже хороший крем антисептичний. Бору плюс 50 грамів, 79, ну, 80 гривень. Зі знижкою мило для рук 49 гривень 500 мл. Також в акції запаски мило для рук 460 грамів 29. Знижка на крем для рук, тіла 60 гривень, Nivea Soft 75 грамів. Можна зараз придбати Нівею в подарунковий варіант 150 грамів баночка 80 гривень. Кулькові дезодоранти Арко 48 гривень чоловічі. Зі знижкою дезодоранти Арко 63.
І переглядайте всі товари за кращою ціною тижня.
Дитячий шампунь Джонсон без сліз 300 грамів 84. Засіб для миття посуду Нео 500 мл 33,50. Засіб для унітазу Ріо 30 гривень 500 мл. Зі знижкою зараз засіб Ріо для підлоги та стін. Літр. Аромати лаванда та лимон 48,60. Неокапсули для прання, порошок та гель 2 в одному колор 10 штук 93 гривні. Також зверніть увагу, Ariel капсули, колор 10 штук 133 гривні. Це хороша ціна на сьогоднішній день. Нам залишили один Wash and Free, це гель для прання універсальний, 4 кілограми його, 148 гривень зараз зі знижкою. І я вам хочу побажати економних покупок. Нехай у вас все буде добре. Найкращого вам всього. Скоро зустрінемось з вами. Усім пока.